Всім привіт! Витягуємо рамочку. Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий вуличок. Тиждень тому у нас лежав сніг, менше тижня тому лежав сніг, а пару днів тому був морозяка десять градусів. Звідки вони взяли? Зараз. Вибачайте, не витягнув однією рукою. Однією рукою не витягнув. Квітень місяць. Зараз почнуть мені писати, що це цукровий мед. Та ні, товариші, це не цукровий мед. Цукру бджоли не бачили вже більше року у мене. Я сам в шокі. Я сам в шокі, <laughs> але, але це мед сьогоднішній. Печатка темна, так, тому що сот темний і сота беруть багато воску. Але це мед сьогоднішній. Його качати можна. Дякую всім за увагу та терпіння.